Давай по чесному, якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують. В Європі не важно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч чуть-чуть грошей, хоч чуть-чуть зв'язків, тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дьорнеш, Навіть за великі гроші. Ніде. Мене в лікарів врятували в Україні. Ну ти ж прекрасно знаєш, ну дибий, скільки ж трамів, вось перевізаний, там, це вся історія. Лікарів німеччині, як побачили, казали, ми не знали, що з цим робити. У них ні досвіду, ні понімання, як це порвати. А в Україні врятували. Врятували взагалі з такого стану, що не, не рятують. Ну тут і чудо Боже. Ну це ж лікарі, розумієш? Я скільки тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає, таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі, лікарні так собі виглядають, формат спілкування оцей так собі. Ну, люди зліють один на одного, бо нема поваги від влади до людей. На жаль. Та й від людей до влади немає. Ті, ми один одного достойні, насправді це треба признати. То через то такі враження. Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати, як з окустогі сіна. В Україні вона в кожній третій-четвертій лікарні.